Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Вже сьогодні на нас з вами очікує команда року. Планую стрімити, якщо все буде добре, будемо з вами дивитись нападників, розбирати що до чого. А допоки вашій увазі друга нарізка оцього прекрасного піку вісімдесят шість плюс, базова Triple Threat або УЄФА Ліги Чемпіонів Герой на вибір один з трьох карточок, який ми отримали ще в неділю, але сьогодні в п'ятницю ми отримаємо його повторний реліз, так би мовити, тож ви зможете ще раз зібрати його два рази, а тому я вирішив, що вам буде цікаво подивитись, як ще падала з цього піку. Нагадаю, що ми відкрили неймовірні там сто десять чи навіть більше цих піків, тому було прийнято рішення розбити на дві частини, і от саме зараз мені здалося актуально викласти другу. Тож, якщо контент вам подобається, обов'язково протисніть лайк, а також напишіть мені ще раз, хто випав особисто вам. Ну і якщо ви новенький на каналі, не забудьте підписатись, в нас тут цікаво. Побачимось з вами, друзі, коли побачимось. Сподіваюсь, сьогодні ввечері під шалений івент Тоті, а поки приємного вам перегляду. Dimension, Консерво Гетті і Футре! Він на французькій мові відкрив, він хотів бути як Толя, завтикав, відкрив на французькій і отримав футре за п'ятсот ка. Це що таке? Ну а другий просто Рікін, але пер... Але перший це тотальна перемога, вибачте. В нас чергова всі повага. Пан Дос двох героїв зробив. І Антоніо Ді Наталія, який, можливо, для нього конкретно і не буде перемогою тотальною, але це точно картка, яка непогана, за яку можна грати. І другий це буде Фодор Владимирович. Майже як Владимирич, можливо, Володимирич, можливо, це твоє ім'я по батькові, да? О, ні, це поки повна габела. Він бере Фодор. А що другий? Можливо, хоча б другий? О, це найгірші два піки. Пан Володимир або Володимирич. Мені шкода, це найгірші два піки, які ми бачили за сьогодні. <laughs> Кумфул мета. Так, в нас Діркюй тут. Дуже швидко ти відкрив, друже. Ел ес ар, я навіть не встиг нічого сказати. А, ти швидко відкрив і отримав Дірка Кюйта. Ну, ми хоча б побачили, що є Triple Threat ікони в цьому піці, але, чесно кажучи, ну таке собі. Кум так крутить фін Зідана. Опа! Успіхів тобі, друже. Біг Станлі Заразюру і Кошта Жулі. Щось якась фігня. Е, Кісіл. Декілька Декілька поганих піків. Це що? А, куди? Легенда! Ну, легенда, ти знав. Ти знаєш, що я Гакпо, да? Ти спеціально його закинув. Він взяв і закинув Гакпо. Ну що за людина, а? Еф сі пиріжечок, еф сі легенда і, і Гакпо закинув, ну. І на тобі, Люсіо, каже гра за Гакпо. Та я б хоча б би сказав би, якщо б зараз якась срака випала, я б сказав би на тобі це за те, що Гакпо закинув в ес бе че. Так зараз тут всі Ліверпуль буду сюди зливати. Що ти робиш, легенда? І ще й Кеслер йому насипали. Але що відбувається? Легенда, так не можна робити з Ліверпулем, алло. <laughs> Вітаю, це дві перемоги, дві класні картки. Ну що, еф сі неповага, Лордерон. А ну давай. <laughs> Ну ти маєш отримати шість вісімдесят шість за логіку. Опа, інформи, пан трейдер. Думає, думає. Окей, будь ласка, в тебе навіть один є. Обирай кого хочеш до своєї колекції всі неповаги. Просто будь-якого казака. <laughs> Всі залетять. І, будь ласка, ще тобі трьох. Слухай, ну, до речі, Абіді Пеле – це перемога. А, а другий пік не такий поганий, як міг би бути. Але в твій склад. Там Фьолер був в другому чи ні, друзі? Буде Веслі Снейдер. Ну це майже, це жіноля для бідних. Хто буде другий? Ано. Ано, ано. Думай. А що думати? В тебе один лишився. О, ні. О, ой, три вісімдесят шість. То навіть не фодор, жесть. Ромчик легенда. Ромчик легенда. А хто номер дев'ять? Бажаю успіхів і... О, ні, слухайте, треба міняти платформу, друзі. Ми зараз підемо на консоль, тому що це не діло. Треба трошки, ну, щось зробити. Ми, ми не можемо так просто брати і дивитись, як Discord ловить вісім габел поспіль. Це ненормально. А ну давай. Да, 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 друзі, да, це просто сорок сьома зрада. Можна відкривати просто до утра. Жесть, да. І тут два піки. І тут на консолі ми повертаємося, чергова всі повага. Ми повернулися, тому що в нас був поганий дроп з Діскорду. Сподіваємось, консоль перерве це. Руй Кошта, ні, не перериваємо. Лише Руй Кошта. Поки ні. Хто другий?
О, Людовік Жюлі. Ну це теж він нічого не коштує, да? Слухай, ну за нього хоча б можна бігати. А, він коштує сто, ну сто ка. Ну таке. Ми вже відкрили шістдесят піків, а в нас ще і консоль, і, і по два всі роблять. Нас сьогодні сто буде. Бажаю успіхів тобі, друже. І це буде К'ювел. Це буде Габела. Повна. Другий. Два ел че героя, але жодного з них ми не хочемо бачити. Да, справедливо. То лише Фодор. Тут, щоб витягнути, ми рідко дуже чогось бачимо. Щось казирне. А от герої, да, на герої може бути. Олі Гуннар Сульшер, Пак Джісун і Лендон Донован. То є Габела, незважаючи на Ліга Чемпіонівського героя. Хто другий? Ярі Літманін, Окоча і Бербатов. Ну це теж лише, на жаль, тільки Фодор. І два, і чергова всі повага, але ви чат бомбите сьогодні. Ви просто знищуєте і ей. Але вони знищують нас дропом, на жаль. Я беру Фодор, в твій склад ніхто тут не зайде і близько. Джанлука Віалі. Дуже гарний футболіст, але хоча б його special картку побачити. А ну другий. Сідней Гову special. Я дуже сильно не радію, тому що він вже не настільки дорогий, але точно беру його, бо як мінімум рейтинг, як максимум за нього можна побігати, стати непогані. Ну що, рухаємось далі. Ще два піки, ще дві надії на топовий дроп. Руй Кошта, Смолярик, Бербатов. Щось викрутили. Друга година пішла, і друга година, кінець другої години, то щось взагалі не катить. Давно-давно не було гарної картки. І ні, на жаль, тут лише звичайні герої, лише Фодор. Друже, співчуття. Беру Віалі, тому що Фодор, але це не годиться. Дякую тобі за контент. Він хоче, щоб йому три срібла допомогли отримати гарного героя. Окей, давайте спробуємо. Талян тут є, добре. Це ти так... А, Талян, Таледа і Толкін. Ага! <laughs> Толя, Толя, це по тебе, бачиш? І Жолі, зай. Слухай, ну якщо б тут був зараз Жолі, то всі пішли б змітати на маркеті талянів, можна було б давати в закуп в Діскорд. Чотири інформи і два герої. Друже, прохання відкрий героїв тоді. Добре? Ага. Давай, бажаю тобі успіхів з героями. Ледлі Кін, Руді Фьоллер. Я б брав би Фьоллера, бо це, як мінімум, Фодор найбільший. І ми все ж рахуємо через раз Фьоллера, да? Ну, для твого складу це буде зрада. Він тобі не залітає. А хто другий?
Бомпастор. А скільки ціна цієї Бомпастор? Дайте я перевірю, бо мені казали, що це щось п'ятдесят ка, але я не вірю, що ця Бомпастор коштує п'ятдесят ка. Давай поки відкривай інформів. сто вісімдесят чотири, чат. А що про що мова? Це точно перемога. Шотік, друже, давай. Бажаю успіхів. Один герой, одна спроба. І Бомпастор! Окей. Хто в тебе там ліворуч? Картка гарна. Хто ліворуч? Вона як е, бача, тільки з маркету. Картка на п'ятсот тисяч або дорожче на маркеті. Пан Фіксоїд роботягам в чат закидає десять сабок. Якщо не буде такої розкоші, то роботяги з чату лишаються без подарункових сабок. Ну що, перша спроба. Дайте з першої, щоб ми одразу видихнули. Окей, ясно все. Я так розумію, шансів немає. Папен. Жилі там не п'ятсот ка, да, чат? <laughs> Давай другий. Дай ще нулюємо, ну. А ні. А. <laughs> Слухай, ну кому буде перемога, і Ріси непогано грати можна. Обирай сам, в себе три різнокольорові картки, перший раз сьогодні. Але, на жаль, чат, це не п'ятсот ка, но шанс був дуже маленький. Наступні два піки, наступна еф сі повага. Бейджі Монако, Барселони та Манчестер Сіті. Дуже цікавий підбір. Хто тут буде? А буде шляпа. Окей. Ясно, і ей, ми вас зрозуміли. Ми вас зрозуміли. Можна щось покраще, будь ласка, з другої спроби? Стів Макманаман. Дві зради, на жаль, за Макманамана можна бігати. Недерфокс і твої два піки. Трусив, трусив, він каже. Все витрусив, що можна. І напевно, що витрусив. Лише Фодар в першому. Франческолі місяць тому був би непоганий. Зараз лише Фодар. Я все одно брав Франческолі. Хоча б тому, що це найкраща його версія. Хто другий? Йорн Арне Рісе, Інван Квокано. Ну це буде, звісно, зрада. І він бере Кано. Я б взяв, до речі, Рісе. І тепер ще два героя. Еф сі повага чергова. Щось, щось ми якийсь вайб зловили, взагалі не сипе, да? Кеслер, ну але звичайно. Дякую за follow. Якщо б хоча б special була, а ну другий. Я вже їх і так трушу, і так, і багато ми бачили саме Рісе. Якось хвилями, чат. два Л, але за Ріси можна бігати. Мій вердикт такий. Гаріус, дякую.
Перший пік полетів. Дві special версії, але, на жаль, лише фодерні. Оле Гуннар Сульшер він бере, бо це fodder. Хто другий? Може, трухани трошки? Витруси погані. Ні, не витрушує. І лише Рікардо Карвальо. О, ну да, зараз прям хвиля, друже, мені шкода, грозний. Полетіли. Чергова F C повага, чергові два герої. Ми наближаємось до ста, але поки це лише Бербатов і E A. Ви бачите ту кількість? Треба підправити статистику. Будь ласка. Та ну що за срака, Літмані, ну щось взагалі погано. Нам потрібно гарну картку. Толя, якщо не ти, то ніхто. А то я буду засмучений, Недерфокс. Дякую. Два Triples Res, але лише Фернандо Мор'єнтес. Ні, це не Давід Жіноля, хоча він на нього трошки схожий. Другий, другий Консерво Гетті. Ну. Бомпастор. Ну це сто вісімдесят чотири тисячі, але Толя, що трапилось? Щось не те сьогодні з тобою. <laughs> Ну хоч одна перемога буде, хоч одна, хоч якось. Друже, Анкер, в нас було роз'єднання, але зараз ми приєдналися знов, щоб отримати Бікстан та Лізаразю. Ну таке, типу, напевно, не найгірше з того, що ми сьогодні бачили, а він бере Рікардо Карвалю. Дивний вибір. Ну там бачили ліворуч, звісно. Да, там не для цього складу, не для цього складу. Тут треба щось прям потужне. Немає слів, друзі. Якось ми дуже гарно йшли, але в якийсь момент її вирішили, що дроп треба викрутити. Окей, Алекс Теліс в нього є цікаво. І F C повага, два герої. Майже ми підійшли до позначки в сто. Але Йорнар Рісе. Не, най, не найпоганіший варіант, насправді. В тебе там Хаверц, да, настільки я пам'ятаю. Я б точно брав Рісе, бо він як мінімум fodder. Як максимум можна за нього в якомусь режимі побігати. Я бігав під перебудову як опорний півзахисник. То є дуже файна картка. Давай другий. А це Габела. Повна Габела. Це лише fodder. Ну да. Якось нас прям на дно ми просто летимо. Ано, я не використовував сьогодні ще лівий мізинець. Можливо, зараз він допоможе. О, ні, та ні, ну щось взагалі. Типу, останні п'ятнадцять хвилин, друзі, прям, прям гайки. Ну, це навіть, оце прям габела. Ну, тут битву, легендарну пісню, легендарний матч. Ну, дайте нам легендарний пік. Єй.
Лише Снейдер. Беру Снейдера просто тому, що він, типу, якось можна десь в купці побігати, але це жесть. Окей, тут у нас ще й два. І це F C повага. І це Гаррі К'ювел, жесть. Я вже навіть не сподіваюсь. От знаєте, то те відчуття, коли ти типу, а коли це колись скінчиться? Ну ні, ну це Triple Threat картка, але це лише дірки. Ну тут є паклак є, ну давайте хоча б тут. Ну хоча б щось. Хоча б кол. Не для цього аккаунту, не для цього клубу, але це хоча б двісті ка. F C пиріжечок, і ти, а він Гакпо зливає. Ах ти ж, ну, ах ти ж. Не можна так робити. Не можна так робити з Коді Гакпо. Не можна. Він пам'ятає, що він приніс Люсіо легенді. І хоче косплеїти. Це так не працює. Або працює. Скотт. Окей, Скотт непогана картка. Це буде перемога. Не топ, не Люсіо, як було в легенди, але я вітаю тебе, тому що ти став першим сотим піком, який ми розміняли на стрімі. І це, я не знаю навіть, як це сказати. Це навіть не повага, не поважища, це просто F C ні хрена собі. І це дві. сто один і сто два. Пік номер сто один. Ну, могло бути б і краще E A, якщо чесно. Давайте виправляйтеся на сто другому. Тут я вам пробачу, якщо тут буде гарна картка. Но... Ні. Ай. Ну, це лише рейтинг. Це ще дві зради. Ано. Перший консерва Агетті. Ну. Навіть Толя. Навіть Толя не має цього паклаку в цьому піці. Ну, це, це говорить про багато. Другий. Ну, це мало статися. Це мало статися. Карлітос Тевес, напевно, вже не настільки гарний. Слухай, хоча б можна обрати грабельну картку. Я б теж брав голову. За нього можна бігати, і це відбиває вартість піку в декілька разів. Хто другий? А, Петрович! <laughs> п'ятсот ка чи скільки там? Завози! Джанлука Віалі special версія! Я навіть не знаю, чи зайде він тобі в склад чи ні. Слухай, ну але це точно крута картка в контексті дропу з цього піку, тому я тебе вітаю. Давай.
Іван Кордоба. Не знаю ціну маркет поточну. Напевно. Да, він бере fodder чи ні. Ну слухай, дай Кордобу гляну. двісті дванадцять тисяч монет. На П К сто вісімдесят два. Це буде перемога і на П К, і на консолі. Let's go. О, ще один Кордоба, окей. Окей, окей, окей. Іван Кордоба. Це буде перемога. Фростібл, друже, бажаю успіхів в твоєму піці. Дуже цікаво. Ну, це fodder, на жаль. Три версії карток, але лише fodder. Фернандо Мор'єнтес. Може, Дудика, легенду Ліверпуля? Колір. Хоча б fodder. Але це буде, звісно, зрада. І другий. І другий, другий, другий. Підвисання. О, ні. Віалі звичайний, два вісімдесят дев'ять. Мені дуже шкода, друже. Це часто гравцям з невеликим досвідом щастить цих піків. Йому важливо зловити тут картку. Хай не найдорожчу, але грабельно. А, я брав Кюйта, за нього точно можна бігати в твоєму складі, але це буде ще одна зрада. сімдесят шоста чи може сімдесят. Слухайте, а до того ж теж була зрада. Да, подивіться, тридцять три на сімдесят сім. Let's go. Але ви навалили сьогодні. Так, да, тут, тут, тут закінчили.